Слава Богу, браті і сестри. Ви чули заповіт Філарета Денисенка Михайла Антоновича в Володимирському соборі про те, що він просить наразі його смерті, щоб його відспівування і погребіння було зроблено представниками Київського патріархату, ну не представниками П Ц У. І ви неодноразово, напевно, чули про те, що нам закидають такі укори, що повинно ще статися для того, щоб ви вийшли з У П Ц і перейшли, об'єдналися з П Ц У. Ми знаємо, що був так званий Об'єднуючий собор. Перед цим так званому патріарху Філарету Денисенко дали Героя України Петро Олексійович Порошенко. Підняли людину до висоти людської слави, але потім його просили, щоб він відказався від свого патріаршого звання, і на об'єднучому так званому соборі було вибрано предстоятеля нового. Ну, ми знаємо, що це був бій між Філаретом і між тодішнім президентом Порошенком Петром Олексієм, який той мав свого кандидата і Порошенко мав свого кандидата. Але Філарет виграв цей бій. І ми знаємо, що коли був привезений Томос паном Порошенком, політиком, всі стояли в очередях, Порошенко возив його по містах, обласних центрах, але коли ніхто не знав, що там написано, це було на греческій мові. І Філарет, будучи ще грамотним чоловіком, освіченим, переводчики перевели, що знаходилося зміст цього Томосу, і він сказав, це обман, це брехня, це ніякий не Томос. Ми, нас кличуть під Турцію, під Стамбул і під Варфоломія, але це не дає нам ніякої автокефалії. І почалися спори. На так званому Об'єднучому соборі було прийнято рішення, як ви вже знаєте, що Філарет буде патріархом, почесним патріархом, а Єпіфаній буде представляти церкву П Ц У за кордоном, а Філарет буде керівником тут в Україні. Але коли вибрали, тільки інтронізація пройшла, ні одного разу Філарет, це не мої слова, Філарет жаліється про те, що ні одного разу вони разом не служили. І скажіть, якщо патріарх Філарет є патріархом, то чому Єпіфаній не поминає ні одного разу за своїми богослужіннями патріарха Філарета? Але патріарха російського Кирила він поминає. А свого батька, так званого духовного, який дав йому цей титул, який боровся за нього, який його виховав, він його не поминає. І ви знаєте, що Зоря після того, як Філарет заявив про те, що він має бажання, коли він помре, щоб його відспівували в Володимирському соборі і не представники П Ц У, то він заявив, що це не його заповіт, що це не бажання Філарета, це йому підставили, але це є брехня. Це означає, що нас чекає велика бійня, велика бойня захвату Володимирського собору, так званих представників П Ц У паном Єпіфанієм. Ми знаємо, що ще коли після Об'єднуючого собору вони також билися і забирали храми один одного. Це не злорадство, це, на великий жаль, розкол, він знову розділяє. Візьміть шкло, коли воно впало, воно робить, ділиться на такі частинки. Але якщо ви ще раз його розіб'єте, воно ще на більші частинки. Розкол завжди породжує розкол. І ви знаєте, що Філарет, він був законним митрополітом, мудрим митрополітом, освіченим митрополітом, Київським вся України. І коли патріарх Пімен, Московський всія Русі, був вже в старенькому такому віці, преклонному віці, і він чекав, коли помре патріарх Пімен, щоб мати це звання Московської вся Русі. І ви знаєте, я коли був студентом, ми в поїзді зустрілися з священниками, які їхали від Філарета, від, з Києва, які були в нього на прийомі, і дуже такі були опечалені, засмучені. Вони приїхали і просили, щоб в Україні дали автокефалію, щоб він просив Москву, патріарха московського. І коли вони прийшли в кабінет до Філарета, озвучили йому, він сидів на такому кріслі, коли встав, вони йому сказали, він сказав: «Ніколи не було, ніколи не буде автокефалії в Україні». Він взяв цей стул і об землю розбив. Кажуть, древ, стрі, тріски тільки розлетілися. Ну, тому що він чекав на титул Московської вся Росії. Коли його не вибрали, ми знаємо, з трьох претендентів, він був останнім, третім претендентом. І він тоді почав діяти, нарушати всі канони церкви, устави церкви, апостольські правила і себе робити патріархом всієї України. Але його два рази не вибирали, аж за третім разом вже вмішалася більша влада, його вибрали так званим патріархом, і ніхто в світі його не визнавав. І коли вже до цього об'єднуючого собору підійшли, і представники Єпіфанія, яких він дав добро, що цей буде предстоятелем, але вибравши предстоятелем, як Обманули чоловіка, якому перед тим дали Героя України. Влада все зробила для того, щоб його піднести. І коли його піднесли для того, щоб він відказався від своїх амбіцій перед Порошенком, але він не відказався. Ми бачимо, як забули Філарета, старого чоловіка, якого так почитали, ходили на богослужіння, там і відспівували політики своїх батьків, все на благословіння, тепер його ніхто не бачить, ніхто не чує. Скажіть, що потрібно ще статися? Ви нам кажете претензії, щоб ми об'єдналися з вами. Що потрібно ще статися для того, щоб ви об'єдналися між собою? Адже і Філарет служить на українській мові, і ви служите на українській мові. Хіба перепона мова? Що мішає вам? Що ви кажете, чому ми не служимо на українській мові? Для нас це не проблема служити, але мова це, як ми бачимо, не об'єднує вас. Ви, вони служать і ви служите, не об'єднує вас мова. То з ким об'єднувати, якщо ви брешете, ви обманули Філарета, ви його піднесли, коли він вам був потрібний, коли він, ви його використали, він вам вже не потрібний, ви забули про нього. І пан Єпіфаній, який отримав від нього все, сьогодні ми бачимо, що вони злорадствують, ні разу не служили і звинувачують Філарета в розколі. І якщо Філарет, він каже, сам Філарет каже, якщо я незаконний, то і тоді і ви, єпіскопи, незаконні. Священство незаконне, ні хрестини, ні вінчання, ні таїнства, ні все незаконне.
Поставив єпископів, а він каже, це незаконні єпископи. А ви, яких я поставив у свій час, ви законні? Ось той же Єпіфаній, законний він архірей чи ні? Я ж його поставив. Якщо незаконний ті, ось, кого я зараз поставив, то ви хіба ви законні? Ви ж такі ж самі.
Так говорить Філарет. І сьогодні, браті і сестри, почитайте послання Іуди, брата Іакова, який говорить, що маю бажання писати вам, що між вами востануть ругатині, які будуть від'єднуватися від істини, від апостольської віри, які ми вам передали. І ми, браті і сестри, подвизаємося за віру, яку передали, ви чуєте, нам апостоли. Але ви, улюблені, пам'ятайте, проречене апостолами Господа нашого Ісуса Христа, вони говорили вам, що в останній час з'являться ганьбителі, що діють за своїми нечестивими похотями. Це люди, котрі відділяють себе від єдності віри, душевні, які не мають духа. І хочеться, щоб ми сьогодні подвизалися за віру, за Христа, за спасіння своєї душі, і нехай Господь своєю благодаті укріпить нас і допоможе нам устояти. І ми пам'ятали, що Бог смиренних любить, дає їм свою благодать, а гордим противиться. І якщо люди поступають по гордині заради слави земної, почоту, то де там Бог? І ми бачимо, що те клевету, яку вони на нас наносять постійно кожен день, це є брехня, а брехня присуща дияволу, він обманув перших людей, і нам не потрібно боятися цих. І ми пам'ятаємо, що князь Володимир, він, коли став на престол київських князів, він об'єднав всіх. І сьогодні Православна церква У П Ц під блаженнішим митрополитом Онуфрієм об'єднує тих людей, які хочуть жити мирно, які хочуть жити в любові, жити по канонах церкви, по канонах апостолів, правилах апостолів. І таким чином, виконуючи їх соборністю, церква живе соборною, не лічністю, і досягти спасіння душі. Нехай Господь допоможе нам розрізнити, де вовки в овечій одежі, а де істинні пастирі, які піклуються про спасіння людських душ. Поможи нам всім, Господь.